Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Чесно кажучи, стає моторошно, адже останні декілька днів ми розпочинаємо з сумного сьогоднішній. Не виключення, спортивна спільнота України продовжує втрачати своїх атлетів і прихильників. У боях під Бахмутом загинув багаторазовий чемпіон змагань зі спортивного гірського туризму, майстер спорту України Михайло Мовчан з Кривого Рогу. У нього залишилася мама. На тому ж напрямку своє життя за свободу і незалежність України віддав відомий фанат футбольного клубу Київського центрального спортивного клубу армії Ярослав Холмогоров. Після початку повномасштабного вторгнення зі зброєю обороняв Київ. Згодом брав участь у боях на Запорізькому напрямку. Дружина стала вдовою, а двоє дітей – сиротами. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ям, родинам, близьким і друзям героїв. Світла пам'ять. Україна продовжує у гарному сенсі слова кошмарити Міжнародний олімпійський комітет, який своє, своєю поведінкою щодо участі російських і білоруських спортсменів на іграх дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі нагадує повію. Речник МОК Марк Адамс попрохав повторити запит про шістьох росіян у Міжнародному олімпійському комітеті Ісінбаєву, Попова, Познякова, Тарпіщева, Плітухіна та Лісіна, які підтримують війну, і пообіцяв відповісти на нього. Хотів би нагадати, що ми ще не прийняли жодного рішення щодо кваліфікації на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять чотири, але, будь ласка, надішліть ваш запит ще раз. У нас дуже гарна статистика відповідей. Якщо ми не відповіли, ми це зробимо, сказав він. Поперед батька в пекло, тим часом Держдума Росії вже ухвалила закон про особливості правового регулювання відносин у галузі фізичної культури та спорту на окупованих територіях України. Документом надається можливість представникам нових регіонів вступати до загальноросійських спортивних федерацій, створювати їхні територіальні структурні підрозділи в регіонах з різних видів спорту, формувати збірні команди, офіційно брати участь у всеросійських спортивних змаганнях та здійснювати спортивні старти у себе в суб'єктах. Більше того, спортивні звання та розряди, кваліфікаційні категорії для спортивних суддів, тренерів, які присвоювалися раніше ще на території України, вони враховуватимуться і на них поширюватимуться такі самі соціальні заходи підтримки, які діють по всій території Російської Федерації. Це стосується чемпіонів та призерів таких великих міжнародних змагань, як Олімпійські та Паралімпійські ігри, чемпіонати світу та Європи. Попередньо заплановано на двадцять третій рік. Близько трьох з половиною мільярдів бюджетних грошей та відновлення спортивних об'єктів у нових регіонах. І, відповідно, один мільярд дев'ятсот мільйонів позабюджетних, сказав перший заступник голови комітету з фізичної культури та спорту Дмитро Пирог. У середу, двадцять першого червня, в Польщі у місті Кракові та його околицях стартували треті європейські ігри, які триватимуть до другого липня. У ході них відбуватиметься кваліфікація на літні Олімпійські ігри дві тисячі двадцять четвертого року в Парижі. За нагороди боротимуться представники сорока восьми країн Старого світу, за виключенням держав-агресорів Росії та Білорусі. Прапороносцями України на церемонії стануть лучниця Анастасія Павлова та каноїст Андрій Рибачок. Там на церемонії виступить і вітчизняний гурт «Калуш Оркестра». Наша команда зодягнена у вбрання, головний девіз якого з Україною в серці, а центральним елементом форми є один із ключових символів бренду – анатомічне жовто-блакитне серце Фроло Харт з мапою України. Тим часом збірна України поки що друга, поступаючись Угорщині у командному заліку клубного чемпіонату Європи з легкої атлетики, який входить до переліку дисциплін Європейських ігор, де склалася найзаплутаніша ситуація. У такому форматі турнір відбувається вперше. Відтепер атлети вестимуть суперечку не в чотирьох лігах, а в трьох дивізіонах. До перших двох увійшли по шістнадцять команд, всі решта до третього. Розподілення по дивізіонах відбувається за результатами виступів на командному чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять один, який збірна України пропустила через епідемію ковіду та була понижена в класі. І наразі ми не будемо змагатися проти найсильніших команд, а лише поборемося за вихід до першого дивізіону за підсумками турніру. У другому дивізіоні з синьо-жовтими боротимуться збірні Норвегії, Румунії, Естонії, Угорщини, Данії, Словенії, Литви, Болгарії, Словаччини, Латвії, Хорватії, Ісландії, Сербії, Кіпру та Молдови. Чорт ногу зламає і в питанні, як будуть розіграні медалі європейських ігор. Командні будуть розіграні лише серед збірних першого дивізіону. Нагороди в індивідуальних видах і естафетах розігруються між учасниками усіх трьох дивізіонів у заочній боротьбі. Розподіл відбувається за кращими результатами. Чоловіча збірна України з волейболу забезпечила собі місце серед четвірки кращих команд турніру Золотої Євроліги. Приємно, що серед тріумфаторів і гравці дніпровського клубу «Прометей». Це його капітан Віталій Щитков. Наразі він основний пасуючий національної команди у лавах синьо-жовтих. І новачок дніпровців Дмитро Тярьоменко, котрий у свої тридцять шість років демонструє висококласну гру. Вперше до лав збірної закликано ліберо Олександра Бойка. Наставник «Прометея» Андрій Левченко вже кілька років поспіль є правою рукою головного тренера латвійського фахівця Угріса Красніша. Тренер статистик дніпровців Володимир Бугаков допомагає усьому тренерському штабу та гравцям відмінно використовувати, виконувати свою роботу. Хочеться вірити, але спортивний клуб «Дніпро-один» виглядає приреченим і швидше за все відразу припинить виступи у Лізі чемпіонів УЄФА з футболу вже на етапі другого кваліфікаційного раунду турніру, адже йому суперники за підсумками жеребкування, що відбулося у швейцарському місті Ньоні, дістався один з найуспішніших та найстаріших грецьких футбольних клубів за всю історію Панатінаїкос з Афін. За підсумками минулого сезону команда стала віце-чемпіоном країни, а її кольори серед інших захищають добре відомі прихильникам футболу України бразилець Бернард, який свого часу пограв у донецькому «Шахтарі», і словенець Бен'ямін Вербіч, який захищав кольори київського «Динамо». Єдина втіха для підопічних Олександра Кучера в тому, що грецька команда доволі вікова. Перший поєдинок відбудеться двадцять п'ятого або двадцять шостого липня. Господарями поля будуть дніпровці. Матч відповідь першого або другого серпня в гостях. Натомість ще донедавна колишні гравці спортивного клубу «Дніпро-один» вже встигають працевлаштуватися на нових місцях. Ледь запакував валізи двадцятивосьмирічний костариканський захисник Рональд Матеріта, з яким дніпровці попрощалися, вже підписав контракт з грецьким Арісом, який минулого сезону фінішував п'ятим у чемпіонаті Греції і в новому сезоні зіграє у кваліфікації Ліги конференцій. Свого часу багаторічний основний центрбек і капітан спортклубівців Сергій Логінов офіційно до середини дві тисячі двадцять п'ятого року оформив повноцінну угоду з Олександрією. Ще один вже екс-дніпровець, двадцятисемирічний Валерій Лучкевич, швидше за все продовжить свою кар'єру у львівських Карпатах, який очолив його своєрідний хрещений батько Мирон Маркевич. Ще у синьо-біло-блакитному футбольному Дніпрі саме цей наставник звернув на нього увагу і зробив гравцем основного складу. Натомість півзахисник Домінго Бланко і голкіпер Макс Валєв залишаються у розташуванні спортивного клубу «Дніпро-один» на наступний сезон. При цьому Валєву зменшили зарплату і він пристав на такі умови. А повертаючись до Єврокубків, то суперником Полтавської «Ворскли» у другому кваліфікаційному раунді Ліги конференції буде сильніший двобою ДАК тисяча дев'ятсот чотири Словаччина, Діла Горі Грузія. Українська команда проведе перший поєдинок на умовно домашній арені двадцять сьомого липня, матч відповідь на виїзді третього серпня. Переможці пар отримають право зіграти у третьому відбірному раунді турніру. Федерація баскетболу України оголосила про те, що клубу «Прометей» Слобожанський запропоновано повернутися та виступати у чемпіонаті України, але не в Суперлізі, як він того бажав, а в другому за силою вітчизняному дивізіоні вищій лізі. Минулий сезон команда провела у латвійсько-естонській баскетбольній лізі, а також виступала у Єврокубку.
І на закінчення збірна Дніпропетровської області посіла друге місце загальнокомандного заліку на чемпіонаті України з боксу серед юнаків та дівчат, який завершився у Черкасах. В індивідуальному золоті медалі завоювали Єлизавета Асатова з Іларіонова і Аріна Прищепа з Кам'янського. Срібні нагороди на рахунку Ксенії Коцогуба з Павлограду, Дніпрянки Кіри Жмуріної та Валерії Іванової з Іларіонова. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.